Трагічні події на київських барикадах, які назавжди внесені в українську історію. В Івано-Франківську презентували документальну виставку «Справи Майдану на шляху до правосуддя та історії». На чотирнадцяти стендах просто неба відтворено хронологію подій Революції Гідності та злочинів, які відбувалися у той період.
Особлива увага присвячена саме дню двадцятого лютого, подіям на вулиці Інститутській, коли було розстріляно героїв Небесної Сотні, мітингувальників мирних, які піднімалися в той день вулицею Інститутська. Дуже важливо нагадувати і показувати суспільству, що відбувається із справами Майдану, на якому етапі знаходяться, скільки винних є покараними, які злочини поки що залишаються непокараними. І чим більше суспільство буде тримати руку на пульсі, не забувати про те, що відбувалося на Майдані, що відбувалося з Героями Небесної Сотні.
Ми намагаємося максимально зробити, щоб пам'ять жила і люди не забували. Я б назвав це не переосмислення, а перезавантаження повністю старої системи мислення на нову систему. Навіть особисто тут, в музеї, постійно пере... в різних дискусіях знаходиться істина того, що насправді прагне Україна і український народ.
На виставці представлено п'ять історій Героїв Небесної Сотні, які були родом з Прикарпаття. Один із них – Роман Гурик. Він трагічно загинув від кулі снайпера двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Його мати Ірина Гурик переконана, син би боронив Україну нині на фронті.
Для нашої сім'ї, особисто для нашої родини, війна почалася в тринадцятому році. І вона далі продовжується. І м, з одного боку, це дуже така, знаєте, потужна гордість за те, що е, насправді в Києві могли зовсім по-інакшому розвиватися події, якщо б вони тоді не йшли, не встали і не пішли один за одним. І ніхто не знає, що би було далі. Але я так думаю, що вони, напевно, були, ну, одні з перших, хто зупинив це все, і просто тоді якось війська відійшли. Ну, але продовження бачимо, на жаль, до сьогоднішнього дня. Ми повинні дітей своїх виховувати, ми повинні наступні покоління виховувати на, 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 на цих подіях, тому що, е, ну, ви розумієте, все, що ми зараз закладемо, воно нам все відгукнеться через пару десятиліть і через пару десятків років. А якщо ми не будемо про це говорити, то сенс тоді в цьому всьому.
Експозиція «Справи Майдану на шляху до правосуддя та історії» триватиме до чотирнадцятого вересня. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.